П'ятниця, дев'ятнадцяте грудня, час новин на одинадцятому, у студії Руслана Козиряцька. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Скандал у Дніпровському театрі Шевченка. Чому там оголосили публічну війну матюкам?
Дуже багато людей вийшло з глядної зали із-за того, що там звучали ці слова.
Штучна чи жива ялиця, сосна чи смерека? Скільки коштує новорічне дерево на ринках Дніпра? І від чого залежить ціна?
Вона може бути два-три метри, буде худа, то буде ціна тисяча гривень. А може бути два з половиною метра, але пушиста, кругла, то вже буде, соответственно, ціна і три-чотири тисячі.
А їм підкорилися всі паркети міжнародних змагань. Танцівники з Павлограда стали кількаразовими чемпіонами світу з акробатичного рок-н-ролу. Окупанти атакували Синельниківщину, безпілотниками поцілили по Петропавлівській, Українській та Дубовиківській громадах. Зайнялися приватні будинки, пошкоджена інфраструктура. А напередодні Нікопольщина зазнала понад півсотні атак. Ворог гатив еф пі ві-дронами та артилерією. Під ударом були райцентр, також Покровська, Марганецька й Мирівська громади. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, комунальне підприємство, А З С, багатоповерхівка та приватні будинки, господарські споруди, газогін і лінії електропередач. Кам'янське теж опинилося під ударом ворожих Б П Л А, пошкоджено одне з підприємств. І до ситуації в інших регіонах: щонайменше семеро постраждалих в Запоріжжі. Вдень росіяни обстріляли місто кабами, цілили по звичайному приватному сектору. Ворог вкотре зруйнував домівки мирних мешканців, вибиті вікна, понівечені фасади та покрівлі, сталося декілька пожеж. Чергове росіяни атакували і Одесу. Під ударом опинились об'єкти енергетики. Мешканці одного з найбільших густонаселених житлових масивів міста залишилися без енерговодо та теплопостачання. Також під атакою була територія залізничної станції Одеса-Східна, пошкоджена будівля вокзалу. Поранена працівниця залізниці.
В Україну повернули тисячу три тіла загиблих, які за твердженням Р Ф належать українським військовим. Про це повідомили в координаційному штабі. Правоохоронці проведуть всі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл, аби встановити особи загиблих та передати рідним для поховання. Пошук зниклих безвісти воїнів триває безперервно. Правоохоронці Дніпропетровщини проінформували родини захисників про перебіг розшукових заходів, відповіли на запитання та надали юридичні консультації. Також під час зустрічі обговорили питання, пов'язані з механізмами пошуку і повернення тіл полеглих оборонців, роботою евакуаційних груп та судових експертів. Поліцейські запевнили, робота зі встановлення місця перебування кожного зниклого воїна триває безперервно та здійснюється у взаємодії з усіма профільними службами. Здавав росіянам позиції українських військових. На Дніпропетровщині викрито запроданця, який добровільно пішов на співпрацю з російською Еф Ес Бе. Через месенджер чоловік передавав ворогу дані про місця дислокації військових автомобілів, особового складу Сил оборони України та техніки на території прифронтового Синельниківського району. Ворожого агента затримали, нині він під вартою. За держзраду йому загрожує довічне ув'язнення. А він збирався переплисти Тису на кордоні з Румунією. Затримали двадцятип'ятирічного мешканця Дніпропетровської області, який намагався незаконно покинути Україну. Він готувався до запливу річкою разом з іншими двома чоловіками. Усі мали гідрокостюми, надувні камери і водонепроникні наплічники. За спробу незаконного перетину кордону кожен погодився заплатити по десять тисяч доларів США. Усіх трьох затримали під час передачі коштів. Поліція проводить перевірку за фактом конфлікту між городянами та енергетиками, що стався у Дніпрі на вулиці Академіка Янгеля. У компанії ЦЕК заявили, буцімто місцеві напали на бригаду енергетиків, додали, у жителів раніше не відключали світло, бо оселі були на одній лінії з об'єктом критичної інфраструктури. Тепер же житло знеструмлюють і роблять це вручну, тож люди розлютились та побили енергетиків. Натомість жителі твердять, бійки не було, а причиною сварки стало те, що світло їм повернули із двогодинним запізненням.
Единственная просьба, вовремя отключайте, включайте, чтобы можно было спланировать работу, быт как-то спланировать, понимаете? Вы сидите без света, и мы сидим. Но делать у нас единственная претензия, что это не вовремя происходит.
Это не пятнадцать-двадцать минут, это сегодня два часа, это уже предел.
Геть матюки зі сцени. Так вирішили у Дніпровському театрі Шевченка і опублікували відкритий лист до театральної спільноти України, в якому колег рішуче закликали не матюкатися. Бо так обурилися постановкою Київського театру ветеранів, що ледь не звинуватили їх у зраді. Причина – ненормативна лексика, яка проскакує у виставі про бойову медикиню. Як лайка пов'язана з Росією, невже до театру ветеранів дотягнулась рука Кремля? І чому в театру Шевченка так муляють матюки, а російські автори та п'єси у власному репертуарі ні? Наша Олександра Максименко спробувала розібратися.
Скандал, що розгорівся на всю країну через матюки.
У нас були запрошені люди, священики, журналісти, науковці. Багато людей вийшло з глядної зали з-за того, що там звучали ці слова.
Це сталося тут, у Дніпровському театрі імені Шевченка. Нецензурну лайку ці стіни не витримали, а керівництво розцінило майже як зраду.
Навіщо звинувачувати театр ветеранів у роботі на Росію? Хто має в це вірити?
Чому ж театр ветеранів у Дніпрі звинуватили ледь не в роботі на Росію? І до чого тут матюки? Все почалось із гучного звернення, яке Дніпровський театр Шевченка оприлюднив після фестивалю сучасної драматургії «Дніпро Театр ю ей». У публічному листі театральну спільноту України закликали відмовитись від нецензурної лайки, каже організаторка фестивалю, режисерка театру Шевченка Ольга Волошина.
Я зовсім не знала, зо мною це не погоджували. Коли так відбулося, що на нашій сцені були вистави, у яких була ненормативна лексика, ну, власне кажучи, мене це дуже образило як автора фестивалю. Наше звернення і наша позиція, що ми не хочемо, щоб на театральних майданчиках ця лексика звучала.
Причиною ж публічного заклику театру Шевченка до заборони матюків стала вистава «Баланс» Київського театру ветеранів, а точніше лайка, яку там використали. Ця постановка якраз відкривала фестиваль. П'єса театру ветеранів – триразова переможниця українських драматургічних фестивалів. Розповідає про бойову медикиню, її втрати та як вона намагається віднайти баланс. А авторка Галіна Сарнацька – ветеранка, яка описує у тексті власне бачення війни. Ситуацію на фестивалі і реакцію організаторів переповідає зі слів акторів.
Під час вистави В залі було дуже багато священників, частина з них, кілька священників вийшли під час вистави. Ольга Волошина почала вибачатися за виставу і казати щось типу, що приходьте на інші вистави, вони не всі такі. Це дуже обурило акторів, тому що акторам дуже подобається ця вистава.
одинадцятому каналу сама організаторка та режисерка Ольга Волошина пояснила, вибачатись перед глядачами була змушена саме через лайку, яка прозвучала у виставі.
Я змушена, як автор, була сказати, що, ну, вибачайтесь, це е, умови, в яких перебувають наші військові, і тому в цій виставі прозвучало, але дуже багато людей вийшло з глядної зали, тому що вони не сприймали, власне, реалізацію тієї історії.
Натомість авторка п'єси Аліна Сарнацька каже, не очікувала, що в цій виставі хтось може побачити лише лайку, а ще саме через мат звинуватити театр ветеранів ледь не в роботі на Росію.
Для нас було дуже несподівано, що люди можуть побачити в цій виставі тільки одні матюки. Це були такі одиночні випадки, тобто якісь, ну, зазвичай викладачі, які закликали нас підвищити нашу культуру. Ми до цього ставились з розумінням, бо це зазвичай були люди старшого покоління і, ну, і окей. А тут лист відкритий.
На сценічних майданчиках, які транслюють історії воєнного життя, оперування цією лексикою є неприпустимим явищем. У цьому простежуються маніпулятивні прояви, підступні прийоми гібридної війни Росії проти України, непрофесіоналізм та моральна незрілість деяких авторів вистав.
Цей відкритий лист спричинив справжній шквал реакцій в театральній спільноті. Чимало митців сприйняли його як повернення до радянського моралізаторства. Серед них і головний режисер театру Заньковецької Ігор Білиць.
Хоч лист написано українською, але мислення совєтське. На жаль, у авторів цього повідомлення немає відчуття контексту і розуміння суті п'єси.
І актор дикого театру Роб Фельдман.
Ваш театр наразі веде себе як радянське нафталінове дно, настільки липке, що від нього навіть неможливо відштовхнутися.
І ветеран та співавтор фільму «Порцелянова війна» Слава Леонтьєв.
Цей лист треба до музею, як еталон дурнуватого святенництва, пихатого невігластва і сміховинної зарозумілості.
І багато інших митців. А ось так театральну війну проти матюків коментує культурна оглядачка Лена Чеченіна.
Коли я бачу, що ось там, в нашому випадку Аліна Сарнацька, як ветеранка, пише виставу, хорошу виставу, ну, в п'єсу, так, яку, яка перетворюється на виставу, зі своїм досвідом, вона приходить до глядачів і разом з режисером передають: ось ми пережили таке, подивіться, ми вам про це хочемо розповісти. І коли у відповідь на це їм кажуть: фу, матюки, а можна, будь ласка, не матюкатись, Мені здається, що це просто настільки жахливо, що це потрібно викорінювати. В театральній спільноті час від часу такі колотнечі відбуваються стосовно матюків, стосовно оголення, оце все фу, непристойно, треба це все заборонити і так далі. І тому це зазвичай викликає іронію.
Якби не одне але – зв'язок матюків із Росією, про який всерйоз заявляють у театрі Шевченка.
Ми вважаємо, що це, ну, принесено, принесли його на наші терени, ми вважаємо, що це ми московити. Це відносно за змістом, це ображання матері, скажімо там. Ну, <clears throat> є м, твоя мать. От, таке. І тому нам вважається, що якщо ми відмежовуємося від всього ворожого, то дуже логічно, що, мабуть, треба пошукати якісь свої замінники української мови.
Чи дійсно матюки винятково російського походження? Питаємо у філологині.
Варто зазначити, перше, це не російські слова, це слова, які притаманні всім слов'янським мовам, і вони зародилися ще задовго до того, як сформувалася Росія як країна, як, як там Радянський Союз розвивався і так далі.
Послуговувались цією лексикою, каже філологиня, ще наші пращури.
Ці слова є ще в листі е, козаків, які писали лист турецькому султану, є у фольклорних зразках сороміцьких пісень Тараса Шевченка.
І невеличкий, але важливий контекст. В театрі Шевченка кажуть, відмовитись від лайки закликають, бо хочуть відмежуватися від російського впливу. Проте, вочевидь, забули про власний репертуар. Тут й досі йдуть постановки російських і радянських авторів. Про одну з них, «Хто кому Рабинович», росіянина Ігоря Афанасьєва, ми вже робили сюжет. Її автор після дві тисячі чотирнадцятого називав українців фашистами.
Когда я увидел, что мимо Бабьего Яра идут фашисты с факелами, это еще было понятно, но вернулись фашисты.
І був головним режисером театру російської армії. Проте для українського театру Шевченка це не аргумент. Чому ж? Ось відповідь керівниці літературно-драматичної частини театру.
Ця вистава була поставлена задовго до російської агресії в дві тисячі двадцятому році. І там звучить і сучасна підтримка України воєнної. Так що, будь ласка, і козацьке, дуже цікаві там номери у нас хореографічні щодо козацького минулого саме України.
У репертуарі також постановка за антиукраїнським пропагандистським твором «Весілля в Малинівці» та вистави, адаптовані за російськими перекладами. Питаємо, чому театру Шевченка так мулюють матюки, а російські автори та п'єси у власному репертуарі – ні.
Вистави і репертуар – це не моя прерогатива. У нас є е, право визначати, що в театрі буде йти, Під якою назвою, під якою афішею, це є наш директор, художній керівник. І все ці питання можна їй переадресувати, але у неї позиція, що вона на ефір одинадцятого каналу в силу якихось обставин особистих не ходить.
Які саме особисті обставини заважають директорці театру пояснити одинадцятому каналу свою позицію, нам не зрозуміло. Репертуару театру дивується і культурна оглядачка, яка аналізувала його вистави.
Коли люди настільки обурюються, що брудне матюча, ми не дозволимо в себе в театрі, щоб воно лунало зі сцени, який кошмар, який жах. І тут ти бачиш, що в них половина, ну я не знаю, чи значна частина репертуару складається реально з якихось російських е, впливів, вкидів, я не знаю, як це назвати.
Фінальний аргумент театру, мовляв, матюки зі сцени порушують законодавство і є дрібним хуліганством, спростовує юрист. Каже, притягнути до відповідальності за таке мало ймовірно.
Є порушенням сто сімдесят третьої статті Кодексу України про адміністративні порушення, і тому ми не хочемо порушувати наше законодавство.
Я вважаю, що е, не можна тут так от прямо застосувати сто сімдесят третю Кодексу про адміністративне правопорушення і притягнути до відповідальності за хуліганство, е, тому що, скоріш за все, тут будуть інші мотиви.
А поки ж у театрі Шевченка продовжують боротьбу з лайкою і кажуть, на наступний фестиваль будуть уважніше відбирати вистави. Ми ж дозволимо собі процитувати класика, якого б тут точно заборонили. Мат – це інструмент, і ним треба вміти користуватися, каже письменник Лесь Подерв'янський. А чи прийнятний такий інструмент для сцени? Напишіть свою думку нам в коментарях. Олександр Максименко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині знайшли унікальний артефакт, зокрема у Солоному поруч з полем. Група істориків з Дніпровського національного університету виявила стелу, якій від п'яти до шести тисяч років. Кам'яна статуя має обриси людської статури, брила виявилась габаритною і важкою, тож для її перевезення довелося залучати спецтехніку. Сам історичний артефакт перевезли до місцевого музею історії. До десяти тисяч гривень стільки цьогоріч коштують ялинки на ринках Дніпра, але є й більш дешеві альтернативи, як живі, так і штучні. Наша Ілона Івченко поїхала в ялинковий рейд і вже готова розказати, в яку суму обійдеться вам святкове дерево.
До Різдва й Нового року залишилось майже два тижні, тож у Дніпрі наповну працюють ялинкові базари. Вартість залежить від виду хвої, країни походження та розміру. Ми розпитали про ціни на ці вічно-зелені красуні. Цьогоріч у Дніпрі визначено сімдесят офіційних точок продажу ялинок, зазначили у міськраді. Придбати святкові дерева можна в кожному районі міста. На ялинкових базарах представлені сосна кримська, іноземна ялиця Нортмана, а також хвойні екземпляри, зібрані з гілочок.
Така буде коштувати п'ятсот гривень.
Вон там трохи більша буде коштувати там сімсот, от така маленька триста гривень. Якщо вибрати ще меншу, то буде мінімальна ціна двісті гривень. Ось може бути ось така велика, вона може коштувати дев'ятсот гривень.
Це максимальна вартість.
Та, та, плюс-мінус, та, це максимальна вартість.
Такі ціни на сосну кримську з Полтавщини. А ось ця ялиця під стелю, яку привезли з Данії, вже дасться у копійчину. Така ялинка дуже пухнаста, має насичений зелений колір та ідеально рівні гілочки, як з картинки.
Найдорожчий екземпляр у нас це ось оця піхта Нордмана, привезена з Данії, її ціна вісім тисяч гривень. Ціни різні, ціни фіксовані, всюди є ціннички. Починаючи від двох з половиною тисяч, вісім тисяч найгарніші.
На іншій точці продажу ціни трішки вищі.
Ціни починаються від, якщо це сосна кримська, від п'ятисот гривень і вище.
Від чого залежить?
Від красоти і пишності, ялиночка Норманда. Починається від трьох тисяч гривень.
Іван каже, при виборі ялинки треба звертати увагу, щоб вона була рівненька, пухнаста, не мала залисин та пожовклих гілочок. Аби вона добре зберігалася, їй необхідно забезпечити певні умови.
Сосна кримська стоїть дуже довго, поки не винести. Вона може до весни стояти, вона не зас-, ну, засихає, але ігла не падає на неї взагалі. Вона стоїть і стоїть така зелена, не жовтіє, нічого з неї. А якщо це йде Норман, то Норман там треба і полівати, і температуру должна бути не, не вище двадцяти чотирьох градусів, щоб було. Буде вища температура, вона буде засихати.
Є в асортименті набірні ялинки з гілочок смереки, привезені з Західної України. Їхня вартість починається від двохсот гривень. Не втрималася я, придбала маленьку зелену красуню усього за двісті п'ятдесят гривень. Є й дорожчі іноземні красуні сорту Нобіліс.
Є наборні ялинки е, Нобіліс, вони привезені з Польщі, вони вже преміум класу, це зовсім інший сорт ялинки. Їхня ціна стартує від шістсот гривень, це отака маленька. І тисяча сто це отака. На довгій ніжці, наприклад, оця, буде коштувати тисячу двісті.
А найбюджетніший варіант, аби створити святкову атмосферу і не купувати ціле дерево, придбати просто гілочки. Ціна стартує від п'ятдесяти гривень. А ось пані Карина не втрималася і придбала ціле новорічне дерево за зовсім, на її погляд, невеликою ціною.
Придбала собі на свято полтавську сосну за чотириста п'ятдесят гривень і дуже-дуже цьому радію. Я взагалі бачила, в нас біля дому їх продають по тисячу двісті гривень. І собі теж атмосферу, і для дитини теж атмосферу. Або ж свята хочеться, щоб не було.
У гіпермаркетах Дніпра широкий асортимент штучних ялинок. Ціни різняться залежно від матеріалу, розміру та виробника. Як альтернативу живим ялинкам дніпряни обирають штучні. Вони різняться матеріалом. З П В Х бюджетніші, а литі більш реалістичні і дорожчі. Ціни стартують від трьохсот п'ятдесяти гривень на найменшу ялинку і можуть сягати десяти тисяч гривень.
Консультанти кажуть, дорожчий матеріал – дорожча й сама ялинка. Такі екземпляри виготовляють з гіпоалергенів, вони менше осипаються. Головне – правильно їх зберігати. Вони не люблять різких перепадів температур та надмірної вологості. Чимало дніпрян обирають саме штучні ялинки. Кажуть, зручно, бо не потрібно кожен рік купувати нові.
Її потім спакував на, на сезон, дістали, плівку зняли, помили під душем, все поставили, і вона знову така сама, як і є. Бруду від неї немає, голки з неї не сипляться. Аромадифузор з запахом хвої поставив, все, новий рік.
Гарно встановити, прибрати, потім розібрати, спрятати і знову поставити на слідуючий рік. Розстраємось, коли бачимо, скільки ялинок купили, а потім викинули. Ну,
Нехай неодмінно новий рік принесе вам щастя і мир, незалежно від того, яку ялинку ви придбали. З найкращими побажаннями Ілона Івченко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
А в Павлограді встановили головну ялинку міста, не витративши жодної копійки з бюджету. Її подарувало подружжя Башуків з сусіднього села Межиріччя, яке ростило дерево у себе на подвір'ї протягом понад двадцяти років. Про те, що вирішили зрубати ялинку, не шкодують, на її місці вирішили посадити інше дерево. Тим часом нових прикрас для новорічної красуні мерія не купувала, а використала іграшки з минулих років, а саму ялинку розташували у сквері імені Тараса Шевченка.
Радість діткам і нам теж. І мами трошки порадуються. Треба, треба. Ми, по- ми переможемо. Слава Україні! І все буде добре.
А вони прославили Дніпропетровщину на весь світ. Спортивна пара з Павлограду посіла перше місце на міжнародному чемпіонаті з акробатичного рок-н-ролу серед юніорів. Цьогоріч танцівники Ілля Пивовар та Анна Наговіцина досягли всіх бажаних вершин. У чому секрет успіху молодих вихованців та як стати світовими чемпіонами в акробатичному рок-н-ролі? Дивіться в сюжеті Олександра Гладуша.
Чемпіонат світу, Хорватія, Велика Гориця, перше місце.
Їм підкорилися всі паркети міжнародних змагань. Цьогоріч Ілля Пивовар та Анна Наговіцина стали переможцями на кількох турнірах з акробатичного рок-н-ролу, очолили український топ та здобули звання кращої танцювальної пари. Вони танцюють разом уже десять років. Акробатичний рок-н-рол вподобали за драйв і видовищність. Кожен день акробатичного рок-н-рольщика починається з багатогодинного тренування. Спортсмени тренують м'язи, розігріваються, а потім вмикається рок-музика і починається шоу.
Все починалось з дитячої мрії, кажуть танцівники. А от приголомшливих результатів досягнули важкою працею. Щодня кількагодинні виснажливі тренування, суворий спортивний режим, загартовування характеру.
Займався мій старший брат, я повторювала за ним рухи, і тому мама привела мене сюди. Я як дитина була дуже захоплена, мені було дуже все цікаво, бо для дітей були тренування більш, можливо, в ігровій формі.
Звикали до танцювання, звикали до свого тіла, та потім вже, коли на достатньому рівні були, почали практикувати саме рок-н-рол. Казали батьки, що треба ходити, що це для мене корисно. І це була основна причина, чому я ходив.
Спершу Ілля та Анна виступали з іншими партнерами, та згодом тренери помітили схожість у їхніх стилях виконання і поставили у пару. Відтак з дитинства звикли разом проходити через усі випробування.
Десять років кожен день <laughs> тренувалися разом. Я вже не можу уявити, щоб я танцював з кимось ще.
Дуже звично, дуже так. Знаєте, коли знаєте один одного, вже знаєте рухи, які він буде робити, передбачити його наступні дії.
Виступ триває півтори хвилини. Спортсмени вміло поєднують хореографію зі складними акробатичними рухами. Залежно від номеру, Ілля та Анна можуть продемонструвати чотири такі трюки.
Ми розвиваємо абсолютно різні групи мишць, та вони більш, як сказати, мобільні під різні навантаження. Вміємо там робити якусь акробатику, пригати там сальто, фляки, різні там колеса, прыжки.
Видовищний спорт, що він такий дуже енергійний, такий мало дуже моментів, коли ми під час танцювання стоїмо або нічого не робимо.
В їхньому щільному графіку майже немає перерв на лікарняний або відпочинок. Втім, юним спортсменам необхідно дбати про своє майбутнє, отримувати освіту та приділяти цьому певний час.
Хочеться більше в спорті, бо звикла вже. Але, ну, я не знаю, хочеться якось вступити десь туди, звідки я могла б займатися ще тут, вдома. Звісно, вчитися треба, я вчуся. Тренування також забирають багато часу. Ну, поєднувати якось вдається.
Мені треба вступати до університету та, мабуть, вже не буде можливості такої тренуватися, як раніше, і їздити на змагання.
Для юніорів вони на своєму піку, підсумовує одна з тренерок танцювальної пари Аліса Титова. Каже, протягом десяти років своїх вихованців завжди налаштовувала тільки на перемоги.
Є такі діти від Бога, я так кажу, які приходять, одразу видно, що вони будуть чемпіонами. Тож Аня, Ілля, Ілля саме такі діти, які прийшли в зал, одразу працювати, одразу віддаватися, любити.
Нині через війну світові чемпіони вимушені танцювати на невеличкому балконі культурного центру, який для занять обладнали для них батьки, повісили дзеркала, уклали на підлогу ламінат. Самим тренуванням це не заважає, втім для акробатичних трюків стеля тут розташована занизько, тож аби виконувати кугель, туди, сальто, треба йти на сцену.
Більше емоцій, те, що ти знаєш, що тебе підтримують, що багато хто за тебе вболіває. Це якось так дуже приємно.
А я не можу сказати, що це звалилось нам з неба, тому що ми до цього йшли дуже-дуже довго. Це більше, мабуть, наполегливість та тяжка праця.
І хоч юні танцівники вже здобули всі можливі титули, все одно продовжують тренуватися, аби в будь-який момент на змагання захистити своє звання кращих. Олександр Гладуш, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс один, вдень на один градус більше. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.